Ось і настав час розбирати мотор. В ході розборки покажемо, що сталося із серцем нашого мотоцикла на протязі сезону.
Для початку знімаємо лапку переключення передач, відкручуємо лапку кікстартера і забираємо шайбу під ним. Також можна відкрутити і зняти карбюратор. І з правої сторони двигуна відкручуємо три болтика і знімаємо кришку генератора. Генератор кріпиться на трьох болтиках, відкручуємо їх і стягуємо його. Щоб повністю витягнути генератор, потрібно розібрати фішку. Відгинаємо клеми і видавлюємо їх. Тепер можна забирати генератор, витягнувши всі провода.
Це ми зняли наш генератор, запалення в нас залишиться все те саме. Єдине, там, де ми розпаювали під постоянку, ми тут трошки переробимо фішечку, трошки якісніше це зробимо, щоб воно в нас на ходу не відвалилось.
Далі відкручуємо болт на роторі. Щоб його зняти, беремо болт і вкручуємо його в ротор, де ще раніше ми нарізали різьбу М10. Пару ударів молоточком, і він спокійно знімається. А зверху двигуна вже можна відкручувати свічку. І після цього знімемо головку, відкручуємо 4 гаєчки і стягуємо її.
Головку ми вже зняли, циліндр ще остався, трошки він стягнувся, але зараз покажемо, що сталося з поршньовою за сезон. Поршньовий поршень у нас там люфтить. Поршньову в цьому сезоні ми так само розточимо на ремонт більше. Розточиться вона в нас до шостого ремонту, поршень залишиться Yamaha UB100, такий самий, як і був.
Ну, тепер можна стягувати і сам циліндр. На поршні знімаємо один стопор, витягуємо палець і знімаємо сам поршень. Зняли ми вже нашу поршньову. У нас колінвал повністю у маслі. Коли ми їздили, у нас диміло, мені кажеться, що трошки пропускав оцей лівий сальник. Плюс у нас ось є якесь що-то типу емульсії якоїсь розової. Хто знає, що це таке. І розбираємо далі. А далі бажано злить масло з мотора. З лівої сторони, де у нас знаходиться щеплення, відкручуємо 4 болтика, кияночкою допомагаємо їй відійти і добираємось до щеплення. Стягуємо з кришки корзини щеплення пружинки загнутим гвоздком і знімаємо її. Далі витягуємо з корзини всі диски щеплення і забираємо вижимний грибочок. Викручуємо з центрального барабана усі 5 пружинок. Далі скористаємося нашим саморобним сйомником. Упираємо його, відкручуємо гайку на зірочці, розвертаємо його в другу сторону і відкручуємо гайку на корзині щеплення. Забираємо центральний барабан і стягуємо саму корзину із зірочкою. Забираємо втулку і шпонку з колінвала. Далі витягуємо втулку і акуратно стягуємо полумісяць разом із валом.
Зняли ми нашу корзину щеплення, і з корзиною щеплення в нас під кінець сезону, який був прикол, у нас, коли заводиш мотоцикл, проскакує кікстартер. Спочатку думали, що це храповик, замінили його. Відтоді більше всього це корзина, ми її просто поміняємо.
І аналогічно поміняємо вже розтягнутий цепок. У нас їх було дві штуки поміняні, всі вони розтягнуті, беушні. Диски щеплення в нас хороші, такі як і були, майже вироботки в них немає, диски залишаються ті самі.
Тепер відкручуємо гайку на вторичному валу і знімаємо зірочку. Далі ми можемо знімати кришку коробки передач. Для цього відкручуємо всі болти по кругу і відпускаємо регулювальну гайку. Підстукуємо кришку кияночкою, вона відходить і забираємо її. Далі витягуємо вал переключення передач, шток вилочок та вторинний вал. Далі витягуємо першу вилочку, первинний вал та другу вилочку. Тепер витягуємо проміжний вал і дві шестерні, які залишились внизу. Тепер ми будемо колоть картер і випресовувати з нього колінвал. Для цього викручуємо всі болти по кругу і прикручуємо на два болтика наш саморобний сйомник. І після цього закручуємо великий болт, який давить на колінвал. І під кінець половинки самі розпадаються.
Колінвал ми вже випресували, работали нашим сйомничком саморобним. Все хорошо, все випало, все розібралось. Колінвал у нас, я переживав, що йому трошки за сезон попоганіло, але колінвала нема ніяких люфтів, все хорошо, все крутиться. І нам залишилося його витягнути ще із лівої половинки.
З іншої сторони ситуація аналогічна. Прикручуємо пластину і крутимо болт.
Ось і розібрали ми моторчик наш. Колінвал у нас залишається той самий, з ним все в порядку, все хорошо. По тому, що буде мінятися, замінимо подшипники колінвала, сальники, заміниться у нас корзина щеплення, ланцюг, той, що йде на корзину щеплення. В круг поставимо шестигранні болтики, прокладки, це все понятно. І розточується поршньова до шостого ремонту поршень Yamaha UB100. Помимо того, ще ми поставимо, якщо знайдемо ліпістковий клапан, карбюратор залишиться той самий, запалювання залишається все те саме. Коробка в нас в порядку, єдине у нас під нагрузкою або на високих оборотах вибуває друга передача, це все діло ми отрегулюємо. І в принципі на цьому все.